Вітаю вас у новому епізоді нашого подкасту про мозок. Сьогодні ми заглибимося у світ таламуса, унікальної структури, яку часто називають воротами свідомості. Саме він контролює, яка інформація з навколишнього світу досягає нашої свідомості і виконує ключову роль у сенсорній інтеграції, моторних функціях і навіть емоційній регуляції. У цьому випуску ми детально розберемо функції таламуса, його анатомію, зв'язки з іншими структурами мозку та поділимось цікавими науковими фактами. Таламус – це парна структура, розташована в центральній частині мозку, над стовбуром і під корою великих півкуль. Вона має овальну форму та є частиною проміжного мозку. Таламус працює як перемикач сигналів, який отримує сенсорну інформацію, обробляє її та направляє до відповідних зон кори головного мозку. Функції таламуса. Перше – сенсорна обробка. Таламус отримує майже всі сенсорні сигнали – зір, слух, дотик, смак, за винятком нюху, і направляє їх до відповідних сенсорних зон кори. Наприклад, коли ви бачите предмет, сигнал від очей спочатку проходить через таламус, а вже потім досягає зорової кори. Друге – моторна координація. Таламус взаємодіє з мозочком і базальними гангліями, допомагаючи координувати рухи та підтримувати їхню плавність. Третє – емоції та когніції. Завдяки зв'язкам із лімбічною системою таламус бере участь в обробці емоцій, формуванні пам'яті та когнітивних процесів. Четверте – регуляція уваги. Таламус фільтрує інформацію, яка потрапляє до свідомості, допомагаючи нам зосереджуватися на важливому та ігнорувати несуттєве. П'яте – регуляція станів свідомості. Таламус відповідає за перехід між станами неспання та сну, а також за підтримання усвідомленого сприйняття реальності. Зв'язки таламуса з іншими структурами мозку. Перше. Сенсорні системи. Зв'язок з сенсорними органами – очі, вуха, шкіра – робить таламус центральним вузлом для обробки інформації про навколишній світ. Друге. Кора головного мозку. Тісна співпраця з корою дозволяє таламусу передавати оброблені сигнали в області, відповідальні за зір, слух, рух і мову. Третє. Лімбічна система. Зв'язок із гіпокампом і амігдалою допомагає таламусу брати участь у регуляції емоцій та формуванні емоційних спогадів. Четверте. Мозочок і базальні ганглії. Забезпечує узгодженість і точність рухів через взаємодію з цими моторними структурами.
Цікаві факти про таламус. Перше. Таламус і увага. Дослідження показують, що таламус грає вирішальну роль у концентрації уваги. Наприклад, при багатозадачності він допомагає мозку перемикатися між завданнями. Друге. Хвороба Паркінсона. Порушення зв'язків між таламусом і базальними гангліями сприяє розвитку моторних симптомів хвороби Паркінсона, таких як тремор і ригідність. Третє. Порушення сну. Пошкодження таламусу може призводити до безсоння або розладів циклу сон-неспання. Четверте. Нейронні кола свідомості. Таламус є частиною так званих нейронних кіл свідомості, які забезпечують нашу здатність усвідомлювати себе та навколишній світ. П'яте. Здатність до адаптації. Таламус може перебудовувати свою роботу, підлаштовуючись до нових умов, наприклад, після травм мозку. Наукові дослідження про таламус. Таламус і депресія. Дослідження показують, що у людей з депресією активність таламуса змінюється, що впливає на обробку емоцій та уваги. Друге. Роль у медитації. Практика медитації знижує активність таламуса, що сприяє зменшенню тривоги та поліпшенню уваги. Третє. Пластичність таламуса. Навіть у дорослому віці таламус демонструє здатність до нейропластичності, що відкриває можливості для реабілітації після травм мозку. Таламус – це більше, ніж центр обробки даних. Він є ключовим вузлом, що поєднує сенсорну інформацію, емоції, увагу і рухові функції. Його робота впливає на те, як ми бачимо світ, як реагуємо на нього та навіть як себе почуваємо. Дякую, що слухали. У наступному епізоді ми розглянемо з вами ретикулярну формацію. До зустрічі!